Марік, ти що туди заліз? Кс-кс-кс. Марік. Боже мій, дощ ішов. Наслідили на машину. Марік, ти що туди заліз? Вилазь давай. Так, сьогодні у нас 16 серпня і, Варя, що у нас сьогодні за день?
У папи деньнародження.
У папи деньнародження. Ми вирішили поїхати в такий відпочинковий комплекс «Садиба на Кодимі». Покажу вам все, там така красота. Ми минулого року були, їздили на вихідні з друзями.
А я за вами їздила?
Ні, ти з нами не їздила, це вже був секрет. <laughs> А цього року ми їдемо на один день, без ночівлі, без нічого. Того року ми знімали будинок, там були, відпочивали вихідні. А цього року ми їдемо на один день відмітити Ваніне деньнародження з сім'єю Варя, Ваня, я. От, бо ми настільки рідко буваємо разом, от, відпочиваємо, що це для нас просто зараз двойне свято. Так що будемо зараз збиратись. Протерла вже машину. От, і вещи вже склали всі. Ваня там доснідує.
Мама,
Що, Варя?
мене щось з собою взяли.
А що ти хочеш з собою взяти? І будемо виїжджати. Вже все склалося. Покажу вам, яка там красота. А тут на такій дорозі поснімаєш.
Так. Блядь, я не... Что делать, я вот думаю, может, действительно девочку. Я сейчас просто подивлюся, що вона.
Там ігрова кімната. Можна, да?
Можна і водичку потрогати.
Угу.
Бяк. Мама, тут все бяка. Тут все бяка.
Собачка, да? Дивись, не трогаєш, може вона кусається.
Все бяка.
Гарно, да?
Мама, я впаду.
Варя, дивись, щоб ти мені не перевернулася.
Тоса!
Ну, а яса прилетіла. Хоче твого коктейля.
Нехай їй зроблять.
За вашего прекрасного папу.
Давай, Ваня. Давай. Многая літа! <laughs> З днем народження.
Кола?
Замовили равликів. Минулого року теж замовляли, смачні були. У мене взагалі мечта невеличку мати равликову ферму.
Да?
Да? Да.
А як же ж страусину?
Страуси.
Все вже?
<laughs> Ні, страуси, само собою.
Не страусів. На, потримай, я поки надіну на руку.
Можна покормити, бачиш? Де ж маленькі кусочки їм кидати, які гарні. Красунчики які.
Мама, ти будеш кормити?
Які красунчики.
Мама, що він на мене шипить?
Їсти хоче. Тут дуже класно. Так, спокійно. Зараз ми підходимо до роздягальні і туалетів. Зліва бар, басейни, домики ще. Прям так все стильно, гарно. Ще один басейн. І тут зараз буду я. Це ще один глибокий басейн. Всього на території 3 басейни. Ну, бач, дівчинка вже пішла кататися. Слідкуй. Ще сапборди, байдарки.
Я ти нас везе.
Взяли катамаран, Варя вообще безстрашна. Нічого не боїться. Катались на байдарках ще. Правда, гребу тільки я. Оце мені фітнес.
Зато не будеш жирненькой.
О, спасибо за комплімент.
Добре, я була рада. Давай до того під.
Що я скажу? Дуже гарна територія. Дуже класно провели цей день. Я надіюсь, що ми ще сюди приїдемо. Дуже сподобалось і Варі понравилось, і Вані, і мені. От. Дуже гарно. Я прям не можу налюбуватись. Тут повітря дуже таке, прям надихатись не можна. От туйки всякі, от такі деревця. Отак. Будемо скоро збиратись додому. Хоч трошки дощик спортив нам вечір, але незначно він його спортив. Все, всім пока.